Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про родину. Родина – це люди, які мешкають разом із вами. Це мама, тато, братики, сестрички, дідусі та бабусі. Це наша родина. А зараз слухаємо віршик. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Це родина, сім'я. Треба поважати своїх батьків. І нехай все буде добре.